Вплив війни на здобуття знань та шляхи вирішення проблем. Основні питання міжрегіональної конференції «Якісна освіта. Успішна дитина», яка відбулась в Івано-Франківську. До заходу долучились профільні спеціалісти із різних куточків України та представники тергромад. Детальніше дивіться далі.
Обмін досвідом у рамках тижня якості освіти профільні спеціалісти долучилися до міжрегіональної конференції. Впродовж заходу освітяни обговорювали проблемні питання сьогодення.
Це проблема освітніх втрат. Ми говоримо про те, як ми підтримуємо вчителів, як ми працюємо з ними для того, щоб долати освітні втрати, які інструменти ми їм даємо, і також поговоримо про те, який інструмент для покращення процесів ми даємо школі. Це цифрове рішення, яке ми у Державна служба якості освіти розробила разом з нашими чеськими партнерами. Це уже не просто така теоретична розмова, ми вже десь приблизно рік впроваджуємо цю систему. Це називається інформаційно-аналітична система «Евалюет».
Напередодні представники Державної служби якості освіти України провели дослідження, аби визначити, які чинники насамперед впливають на освітню галузь.
Зрозуміло, що ці чинники пов'язані спочатку з пандемією ковід, тепер з початком повномасштабної війни. Ми розуміємо, що з початком війни ми маємо величезні втрати в навчальному часі. Діти не мали доступу до навчання чи то в школі, чи то в режимі онлайн. Значна частина дітей, особливо на початку повномасштабного вторгнення, не мали доступу до освіти. Наступний чинник, який негативно впливає на результати навчання учнів, це психоемоційний стан.
Ще одним важливим питанням, яке наразі турбує освітян – формування безпечного середовища як для учнів, так і педагогів.
Ми маємо прагнути до того, щоб якомога більше, скажімо так, провести тих заходів, щоб в закладах освіти було створено таке безпечне освітнє середовище. Це перший крок. А потім, безумовно, кожен учень, який буде здобувати якісну освіту. Саме в Івано-Франківській області нещодавно директори шкіл, а їх було п'ятсот сорок сім, пройшли опитування в інформаційно-аналітичній системі «Евалюет» щодо формування безпечного освітнього середовища.
Для прикладу, на сьогодні в області створені класи безпеки. Долучаються до освітнього процесу також поліцейські і рятувальники.